Я вже в Німеччині, навіть загрузився. В той раз мені трохи повезло. До розгрузки маю сто сорок кілометрів. Так що нині спокійно приїду, спокійно собі можна подзвонити на Україну. Водафон працює. І отакої от. На фірму приїхав, а вони щось для бі ем ве, коротше, не знаю, електронік чи що, але спаковано в такі пластмасові ящики, ну на них пише бі ем ве, от тому і знаю, але що конкретно, не, непонятно. От, мало бути їх вісім штук. Ну і якби машина в мене восьмипалетова. Як прийшлося грузити, ну то я вам скажу, що влізлося тільки шість. І лишилося чуть-чуть місця. Якраз там ящичок в мене такий є, в якому я тримаю ремні, ці пасики. І ще там е, така драбинка маленька. От, і виходить, ну, поліція обігнала. Получається, що, коротше говоря, шість, а мені загрузка вісім. Ну і машина восьмипалетова, я йому кажу, грузи два, два, два. Він щось махає, ні, ні, давай, типа, одне на друге. Поставив одне на друге, воно мені по висоті не заходить. Піднімати машину догори, якби я можу, але я не дуже хочу, бо тоді зразу йдуть ограничення, тоді я мушу вписувати в навігатор, і якщо десь є якась дорожка, де, де наприклад, буде три, там, три метри, ну то я вже туди їхати не можу, в мене вже буде три двадцять. От. Тому, як би... А, ну і в кінці який прикол. Значить, вони мені чотири погрузили так, і я думаю, блін, не влізеться, типу, бачу, що влізеться ще дві. Ну і думаю, вже починаю піднімати, думаю, вже тих дві прийдеться спереді ставити догори. А останні, коротше, дві, оказуються, манюсінькі. І вони, типу, поставились спокійно, без ніякого підняття. Коротше, і тому вони, вони мені якби даром голову морочили. От. Що ще? Погода в Німеччині класна, як не дивно. Буду зараз шукати якийсь магазин по дорозі. Добре, що я у Франції нічого не купляв, бо в Франції дорого, а в Німеччині набагато дешевше. Ну і по якості, мені здається, в Німеччині, напевно, навіть ліпше буде.
От. Води треба набрати. Ну, це зараз на будь-якому паркінгу. В Німеччині, от прикол. В Німеччині нема проблеми, щоб води набрати, а в Франції є проблема набрати воду, але нема проблеми викинути мусор. В Німеччині наоборот, є проблема викинути мусор, нема проблеми набрати води. От, якась така смішна в них політика, не знаю. В Німеччині от, я був тоді от тиждень, ну, типа, коли тільки в'їхав, пару днів їздив, я ніде не міг знайти смітника. Бо навіть якщо я його знаходив, то він був такий манюсенький, що туди кульок запхати неможливо, туди можна кинути якийсь там фантик, такий, що туди влазиться реально пальці. Все. Такий, типу, як сказати, от як на заправках стоїть, такий, що зверху пепельницю має манюсінький, що ти туди, ну, більший мій кульок, ніж та мусорниця. От, і на паркінгах не було. Ну це взагалі дивно, звісно, для мене, але факт. І цей. А у Франції на кожному кроці, на кожному паркінгу стоять такі смітники нормальні, і вставлені всередину кульки, і там кожен день приїжджають і їх забирають. І опять же, що з водою. В Франції проблема. В Франції треба на заправках просити, щоб набрали, бо інакшого варіанту нема. А в Німеччині то нема проблеми, на кожному паркінгу, де є, де є е, заправка, ну типу такий великий паркінг, там по-любому стоїть прямо на дворі, набираєш без проблем. Ну хіба якщо є мінусова температура, то воно не працює. Навіть на безплатних паркінгах, не на кожному, але теж є. О, щось вже роблять, вже хтось розвалив отбойник. От, і такое. Трохи хочеться спати, але нині буде час поспати. Що ще? По питаннях ніби я всіх пройшовся. Принаймні тих, що поки що були. Саме більше далі питань з роботою, звичайно, одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме. Ну, надіюсь, що вже послухаєте відео, зрозумієте. Просто, понятно, ті, що дивляться відео, ті, ті не, не питають, бо, бо дивляться і чують, що я говорю. А ті, що тільки, тільки знайшли канал, ті зразу не дивляться, а зразу пишуть: знайди мені роботу. Ну, типу, не так дослівно, але щось типу того. Ну і вот. Приходиться кожному пояснювати, що мені там не впадло і, і що так далі. Просто, ну, ні фізично, ні ніяк немає ніякої можливості, щоб вам допомогти. Тим більше всім.
В більшості всіх, хто дивиться той канал, то в більшості процентів, напевно, вісімдесят, а може й дев'яносто якраз і цікавить знайти ту роботу. Я вже казав і кажу ще раз, я на ту роботу попав чисто випадково, я не рвався конкретно на ту роботу, я не бачив ні нічого такого аж щоб надзвичайного. Один плюс, що просто стажировка там перед фурою, але опять же більшість людей, от, що так думають, що це от просто поїздити, а потім пересідати на фуру. То я вам скажу, от зі всіма, з ким я тут розмовляю, з тими поляками, вони спочатку всі так само думають, а в кінцевому результаті вони вже на фуру дев'яносто процентів не пересідає, а так їздять на бусі. Тому що я вже то пояснював, в принципі, пояснював ще раз. Коли ти тільки прийдеш в будь-яку фірму на фуру, ти рахуєшся без стажу. То, що ти там їздив на бусі, там нікого не цікавить. Перших, напевно, два роки тобою будуть тільки закривати дири. Тобто водій один на больничному, другий хоче в отпуск. Сідай і їдь. Машини своєї не маєш, кожен раз їздиш на чиїсь, кожен раз інша, кожен раз нема роботи, відправляють тебе додому, є робота, визивають, ти вже маєш бути на місці. Ну, коротше, плюс. На, ну і при тому всьому, відповідно, зарплата у вас не буде велика при тій стажировці. Ви тих два роки будете заробляти або то саме, що на бусах. Ну, менше може ні, ну, а може і менше навіть. Я думаю, що навіть трохи менше. Соответственно, чи є в тому вигода, не знаю. Але візьміть до уваги, що то... Ні, якщо ви маєте стаж, ви їздили вже на фурах, то до вас це не відноситься. Тут мова йде про конкретно, я веду про свою ситуацію. Я наїздив на Європі купа всього, я знайомий з ЦМРами, я трошки розуміюся в тому тахографі, не дуже. От. Але, в принципі, їзда на фурі по-любому відрізняється від буса. Як би там не крути, як там відповідальність набагато більша. Ну, соответственно, от. Ну і то ще не саме головне. Зараз візьми ту кваліфікацію, зроби, купа денег, купа часу, треба ходити на ті уроки, слухати. Можна не ходити, звичайно, ну, але мені здається, що то не варто то робити, то все-таки не, не, не їздити там по місті в себе чи по селі, купити права і кататися. Це все-таки серйозна тема, тут, не дай Боже, щось. Тою фурою зметеш все на своєму путі, п'ятдесят тонн, то ж велика маса і серйозна фігня, так що, ну, кажу, більшість на бусиках так і залишаються, тому що не треба ніякого тахографа. Хоч це як, як плюс, так і мінус. Я рахую, що це мінус. Тахограф дуже допомагає. Вони заробляють не менше, а ще й більше, а нормально сплять, відпочивають, а ти їздиш як проклятий.
Вони мають час фільми подивитися. От знайомого питаюсь, фільми маєш нові? Та каже, я вже всі по три рази передивився, які тільки існують, каже, вже не знаю, що ще подивитися. А я реально маю тільки неділю, щоб подивитися фільми, субота вечір. Все. Тому що в такий день я, от як вчора, я приїхав третя ночі і зразу спати, бо восьма підйом. Восьма треба встати, ще треба поїсти. А так буває деколи в більшості, що ще й треба вставати пів восьма, а не восьма, щоб восьма вже бути на розгрузці. А пів восьма встати, попити кави, почистити зуби, помитися і вдягнутися, і скласти все в машині, і їхати. Соответственно, купа часу йде. От, і відповідно ви не маєте часу ні на що, ну, соответственно, і нікого не цікавить, що ви там з тахографом. Ну, тобто, вас нікого не цікавить, чи ви хочете спати, чи не хочете. Є робота, ти розумієш, треба їхати, і все. Нікого там, по великому рахунку, то не цікавить. Як ти там, що ти там, таке саме от взяти Німеччину, тут ще крутіше, тут же з тими тахокартами. Тут в тебе ніколи не буде та тахокарта співпадати, тому що рейсу, наприклад, забагато, кілометражу виходить забагато. Ну добре, години можна перемалювати як хочеш, але дев'ять годин на день більше ти не намалюєш. То, що таке саме субота, неділя, сорок п'ять годин мусить бути постій. Відповідно, в день ти можеш зробити, я вже пояснював, максимум вісімсот кілометрів. А якщо я деколи наїжджу тисячу кілометрів, а якщо один день тисячу, другий день тисячу, третій день тисячу, це я вже виконав за три дні ліміт тижня. А він мені далі дає загрузку, четверту, п'яту, і в п'ятницю у мене вже все, у мене вже ті тахокарти взагалі не співпадають, і я вже ніяк не можу там зробити, щоб вони співпадали. Тому що, ну, тому що я вже не маю куди ті кілометри впихнути, розумієте? У мене години вже всі зайняті. Соответственно, якщо я більше напишу, буде получатися, що я їхав сто - сто двадцять і більше кілометрів на годину, а так не можна їхати. Я мушу їхати, мати теж там дев'яносто ліміт в мене йде як фури, тому що в Польщі, в Німеччині більше дві і вісім тонни, все, ви вже рахуєте грузова машина, ви вже їдете як тахо, як на грузовій. От, тому свої проблеми, свої нюанси. Ну, файно, файно, звісно, варіант це йти на ці сім з половиною тонн. Вони ніби мають тахограф, буде сама кабіна в них більша. О, це і не фура, але це вже велика машина, це вже теж в міста по великому рахунку заїжджати не можна, хоча ще багато де можна. Тобто це ще такий проміжний, більш-менш нормальний варіант. Тільки справа в тому, що вся різниця, що треба, то тільки то, що не треба категорії С Е, а треба С. Але кваліфікацію, і чіп, чіп виробляти, все теж треба. Ну, тобто проходити все навчання і враховуючи, якщо в мене є і С, і С Е категорія, тобто я маю на фуру і на автобус всі категорії я маю, то мені нема смислу просто сідати тоді на це. Тоді вже треба сідати на це є і все, і не морочити собі голову. От. От така от ситуація.